Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми знову завітали до Ржищівського індустріально-педагогічного фахового коледжу. Але цього разу, щоб розповісти вам про підготовку висококваліфікованих спеціалістів зварювальної справи, які навчаються в нашому закладі. Тут працюють досвідчені працівники зварювальної справи з великим досвідом, життєвим та виробничим, яким вони діляться зі студентами.
Доброго вечора, ми з України.
Клочкова, дворазова олімпійська чемпіонка.
Доброго вечора, ми з України.
Вікторе Анатолійовичу, чому серйозне замовлення по виготовленню контейнерів для збору твердих побутових відходів було доручено саме студентам РІПФК?
Чому? Ви знаєте, це не настільки проста історія, як кажеться на перший раз, тому що дійсно це замовлення в кінці дві тисячі двадцять другого року було запропоновано для виготовлення вашому закладу, але перед цим передували певні події. Це було засідання Ржищівської міської ради, де були виділені кошти на виготовлення цих контейнерів. Це була проведена певна робота по моніторингу ринку виготовлення контейнерів в рамках нашої області і за межами її. Тому що ви знаєте, що ми живемо в умовах ринкової економіки, і не так воно все просто зараз дається, ці ринкові відносини. Крім того, е, якщо ви пам'ятаєте, виготовлення контейнерів, в час виготовлення контейнерів, це був час, коли були дуже часті перебої з постачанням електроенергії, що накладувало певні відбитки на і ускладнювало процес виготовлення цих контейнерів. Тому після того, як ми промоніторили ринок потенційних виконавців, нами було прийнято рішення запропонувати вашій установі виготовити ці контейнери. Крім того, ми знаємо, що після проведення проплати за виконані роботи певна сума коштів буде осідати в міському бюджеті, що теж є немаловажним для нашого невеличкого міста, де кожна копійка на рахунку. Тому, враховуючи всі ці обставини, ми зв'язалися з керівництвом індустріально-педагогічного технікуму і попросили їх прийняти участь у виготовленні цих контейнерів. Ця робота, вона проводилась в складні часи, я вже казав, це коли було дуже часті перебої з електроенергії, тоді були безпосередні бойові дії на території Київської області, що теж ускладнювало цю роботу. Але ваше керівництво знайшло в собі відповідальність і мужність певну для того, щоб взятися за цей заказ. Я розумію, що цей, це замовлення є дуже важливим для молодих спеціалістів, які навчаються по спеціальності зварювальник, тому що це, це реальний проєкт, який дасть можливість отримати певні навики для освоєння тої професії, яку вибрали ваші учні. Оці факти, які передували і обумовили те, що замовлення було розміщено на базі вашої установи, і відповідно після цього було підписані договори, виконані проплату поетапно робіт, і в кінці кінців ми отримали готовий результат, це готові контейнери, які будуть розміщені в першу чергу це в закладах освіти міста Ржищів, медичних закладах і в других найбільш установ і організацій, е, які потребують е, даних контейнерів.
Дякую. Чи задоволені ви якістю контейнерів?
М, Да, якість контейнерів видно, що це ру- ручна робота, це не автомат, вона цілком задов- задовольняє. М, Я думаю, що і надалі ми будемо по можливості звертатись до вас по замовленню тих чи інших е, видів робіт по виготовленню продукції.
Нашому індустріально-педагогічному фаховому коледжу було доручено поварити контейнера для сміття. Що я хочу сказати як майстер виробничого навчання? Працювала група двадцять першого К Р, це другий курс навчання, і працювали студенти третього курсу, які теж навчаються в основному два роки виробничого навчання. Велика шана і подяка цим студентам. Це група двадцять один К Р Болвачову Валерію, Дрогальчуку Максимові, Демченку Богдану, Шевченку Артемові, Фабрицькому Віталію, тридцять перша група Моторний Вадим і Клименко Назарові. Студенти виконали це з повною відповідальністю. Працювали добросовісно в канікулярні дні. Ну, я думаю, що оцінить це достойно наша громада, як вони спрацювали, і щоб ці контейнера були на довгі віка і д-, приносили користь нашому, нашому рідному місту, нашій громаді.
Випускників дев'ятих класів запрошуємо отримати професію майбутнього – електрозварник ручного зварювання. До зустрічі в РІПФК!